Вітаю! Сьогодні ми зробимо практику на прийняття і вдячність до свого тіла. Знайдіть зручне і спокійне місце, де ви зможете сидіти або лежати, не відволікаючись. Переконайтесь, що вам комфортно і тепло. Коли ви будете готові, обережно і м'яко заплющуйте очі. Дозвольте собі відпустити всі думки і турботи цього дня. Ось так. Добре. Просто дозвольте собі бути тут і зараз і слідувати за моїм голосом. Мій голос – це ваш голос. Мій голос – це ваші думки. І зробіть глибокий, повільний вдих через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює ваші легені. І повільний видих через рот. І відпускайте будь-яку напругу, що може бути у вашому тілі. І ще один глибокий вдих і видих. Ось так, не поспішаючи, повільно. І відчувайте, як ви вдихаєте спокій і розслаблення. А з кожним видихом відпускаєте все, що вам більше не потрібно, будь-які думки чи відчуття, які не служать вам зараз.
Перенесіть свою увагу на свої стопи. Відчувайте вагу своїх стоп, як вони торкаються підлоги або поверхні, на якій лежать. І дозвольте будь-якій напрузі у ваших стопах просто розчинитися. Тепер дозвольте цій хвилі розслаблення піднятися вище до ваших гомілок. Відчувайте це розслаблення все більше і більше, глибше і глибше і вище ваших стегон. Відчувайте, як м'язи розслабляються, стають м'якими та важкими. І ви поринаєте в цей стан глибокого розслаблення. Відчуйте це розслаблення в животі і в грудях, як ваше дихання стає ще глибшим і спокійнішим. І дозвольте розслабленню піднятися до ваших рук. Вам комфортно і безпечно. Розслаблення поширюється до кінчиків пальців, до плечей. І відчуйте, як плечі опускаються, відпускаючи будь-яку важкість, яку вони могли тримати. І нарешті дозвольте розслабленню наповнити вашу шию, обличчя повністю, м'язи навколо очей, м'язи щелепи.
Відчувайте, як все ваше тіло стає спокійним, важким і розслабленим. Ось так, добре. А зараз уявіть, що ви стоїте біля входу до прекрасного, спокійного саду. Це ваш особистий внутрішній сад. Він завжди чекає на вас. Ви бачите стежку, яка веде всередину. І з кожним кроком по цій стежці ви будете занурюватись глибше і глибше в стан спокою і прийняття. Роблячи перший крок, відчуйте, як ви відпускаєте будь-які зовнішні думки. Ви занурюєтесь ще глибше і глибше. І наступний крок веде вас ще глибше до відчуття внутрішнього миру. Вам комфортно. Продовжуйте йти по цій стежці. І з кожним кроком ви відчуваєте, як ваше тіло стає ще більш розслабленим, а розум спокійнішим. Відчуйте свіже повітря і легкий вітерець на шкірі. Можливо, почуйте спів птахів. Цей сад – це місце безпеки, місце прийняття, любові. Ви заходите глибше і глибше в цей сад, відчуваючи повний спокій і повне розслаблення, абсолютне розслаблення. Дозвольте собі це відчути. Це ідеальне місце для того, щоб з'єднатися зі своїм тілом.
І тепер, коли ви перебуваєте в цьому глибокому, спокійному стані, у своєму внутрішньому саду, перенесіть свою увагу у своє тіло. Немає потреби оцінювати його чи порівнювати. Просто дозвольте собі відчути своє тіло таким, яким воно є в цей момент. Зробіть глибокий вдих і подумки подякуйте своєму тілу. Подякуйте своїм ногам за те, що вони несуть вас. І подякуйте своїм рукам, рукам за те, що вони дозволяють вам взаємодіяти зі світом. А далі подякуйте своєму серцю за його невтомну роботу. І подякуйте своїм легеням за кожен вдих. Відчуйте, як вдячність наповнює кожну клітинку вашого тіла. Уявіть, що ви наповнюєте своє тіло ніжним, теплим світлом прийняття. І це світло поширюється від верхівки голови до кінчиків пальців ніг, огортаючи кожну частинку вас. Це світло визнає всю вашу унікальність, вашу силу і вашу крихкість. Воно приймає вас таким, яким ви є, без суджень. Добре і розслаблені. І дозвольте будь-яким старим думкам чи почуттям, пов'язаним з невдоволенням своїм тілом, розчинитися в цьому світлі. Вони залишають вас, минають, проходять.
І відчувайте, як ваше тіло стає вашим союзником і вашим другом. Воно завжди з вами і завжди підтримує вас. Повторіть подумки. Я приймаю і люблю своє тіло таким, яким воно є. Я вдячний за все, що моє тіло робить для мене. І запам'ятайте це відчуття глибокого прийняття і вдячності. Ви можете повертатися до нього щоразу, коли вам це знадобиться. А тепер прийшов час повільно повернутися до повного усвідомлення, несучи з собою це відчуття прийняття і внутрішнього спокою. Я буду рахувати від одного до п'яти. З кожним рахунком ви будете відчувати себе все бадьорішим, все більш свіжим і наповненим внутрішнім миром. Один. Ви починаєте відчувати легке пробудження, виходячи з вашого внутрішнього саду. Два. Відчуваєте, як енергія повертається у ваше тіло, зберігаючи при цьому відчуття спокою. Три. Ви відчуваєте себе бадьорим, спокійним і повністю відновленим. Ви починаєте відчувати місце, де ви знаходитесь. Чотири. Починаєте відчувати своє тіло, руки й ноги. Можете пошевелити пальцями рук і ніг. П'ять. Ви повністю прокидаєтесь, розплющуєте очі, відчуваючи себе чудово, повністю відпочившим і наповненим позитивною енергією та прийняттям до свого тіла. Зробіть глибокий вдих і видих, і можете прокидатися.